Всім привіт! Слухайте, з машини не тому, що я така зайнята людина, що тільки час можу приділити от, е, відео в машині. Ні, це не тому. Це тому, що я кокетлива жінка, яка вважає, що освітлення, ну, що на відео я повинна <laughs> виглядати добре, а при такому освітленні природньому, навіть якщо темно, як зараз, був такий вже час, в Ірландії в цей час темніше, а все одно мені здається, що краще. Бо так в мене, боже, кола під очима, якщо в приміщенні вікон не вистачає. Ну, я сподіваюся, що я вас не буду ображати, бо я читала колись росіян, вони там ображалися на це, що, що час може блогер тільки приділити, тільки, <laughs> тільки в машині. Ну, я точно вам правду от сказала зараз. <laughs> Я не так, що час тільки в машині. І ще такий момент, цю тему я давно не можу записати, десь тиждень, ну, трошки менше, хотіла відразу, але в мене просто сил не вистачило. Сталася в родині чоловіка сумна подія, раптово померла його сестра старша. Я думаю, що вона найстарша, бо та, яка була Енджела в Лондоні, давно померла, яка, вона, я бачу, бачила на фотографіях, менше. Вона, я це не тому, що вона померла, кажу. Ну, по-перше, мені приємно, що вона добре до мене поставилась, коли я прийшла на її весілля, вперше ми познайомилися. Потім в неї чудовий будинок, її чоловік другий, ландшафтний дизайнер. Була вона людиною віруючою, ходила в церкву до останнього. шістдесят два роки, не така вже вона старенька, дуже добре виглядала. Вона дизайнер теж, але вона в приміщенні там робила різні кімнати. Будинок – це диво, паркова зона – це диво. Просто диво. І це будинок в неї, я колись про неї розповідала, про її весілля, біля океану. І отака стіна скляна в вітальні, дивишся на океан. І на парк чудовий. І от вона раптово померла. П'ятеро дітей в неї, онуки. Онуками, між іншим, вона опікувалася. Тобто я знаю точно, що вона сиділа з онуками. І от раптово померла. Знайшов її син, її, ну, це просто жах. І ну, я підтримати вирішила чоловіка. Прийшла, дуже було приємно, бо родина мене пам'ятає, не вся, звичайно, бо не всі зі мною знайомі. Дуже велика родина. Ну, що таке, і десять дітей в родині, і шістнадцять, і всіх по п'ять. Це для тих, хто думає, що в Ірландії не народжуються діти. В Доніголі точно не народжуються. Що не народжуються діти, і тому вони лишать українців назавжди тут, навіть якщо українці не працюють і отримують соціальне житло, просто ірландці щасливі, що приїхали українці, бо в них нема дітей. Отаке я чула, так от. <laughs> Я не знаю, як в інших регіонах. Ну тут стільки дітей, що шістнадцять і онуки ще.
І в кожного потім п'ять, десять, ну, я не знаю. Може, я помиляюсь, бо статистику я не дивилась, я сумніваюся, що це теорія, ця теорія спроможня. Вибачте, кажу неприємні речі. От Донбасянка, от я, слухайте, <laughs> спіймала, сьогодні спілкувалася з людиною з Франківська, а, давно я знайома, ну він не пам'ятає, що ми знайомі з десятого, каже, з чотирнадцятого. <laughs> Так ось, а, давно знайомі, і він м- такий вічливий, запитав, чи може він мені написати, чи це зручно, що він мені пише, якщо я заміжня. <laughs> Вибачте, що, що питаю. Я згадала ще франківських е, своїх друзів е, і подумала так, що з ними дуже приємно спілкуватися. А, ну, заходом мені завжди було приємно, що ну, по-іншому. А я от донбасянка і прямо кажу. Так, ем, родина мене пам'ятала, обнімала, хотіла і його сестра ще зустрітися на каву, була тепла атмосфера. Я прийшла на самому похованні, не була, бо я працювала. Я не хочу брати за свій рахунок, ну, бо все треба, все дорожче, треба сплачувати. Вже я не знаю, до чого ми дійдемо скоро. <laughs> Так, я скаржуся, бо моє життя погіршилося. Навіть якщо з тим роком порівнювати. Я просто в шоці. І я з жахом чекаю наступний рік, коли все підвищиться ще раз. А, так ось. Воно ж все одно, коли холодно, не можеш там платити досить. Я люблю, щоб було тепло. Ну, добре, не буду про це. Неважливо, все одно краще, ніж сидіти а, під ракетами. Так, я з вами згодна. І е, єдине, що я не згодна, що аварія – це окей, і я чого я переживаю через аварію. От я така людина, якій справді байдуже, якщо це мене не стосується. Ну, єдине, що я розумію, що мене стосується, навіть вам здається, що мене це не стосується, але мене це стосується. І от коли е, я е, роблять аварійну ситуацію, коли я от зараз сто їхала між містом, а вони отак оп, він і повернув раптово. Ну, за, за, на, натиснула я на гальма і позаду натиснула. Ну, це ж просто якийсь кошмар. Машина, автомат, можна горити живцем. Це дуже неприємно. Це така ж сама ситуація, як з ракетами. І в новинах постійно то втопилися машина, автомат закриває двері, то хвиля накриває, тягне, а вийти з машини не можуть люди родинами. Бо двері в автоматі зачиняються так само в машині. Ну, аварія ще ти можеш бути затиснути просто фізично не тільки дверями. Так.
Про поховання я була три доби вони ховають, їдять, веселі. Це щось схоже на те, що описує ем, у Лемків в лісовій пісні. Лемки, так? От щось схоже. Весілля, весілля, поховання, от як воно, як весілля. Тобто дружня атмосфера, відкриті двері, всі приходять, ідуть, три доби сидять там, їдять, замовляють піцу, розмовляють про все, підходять до покійника. Зі мною обнімалися, казали, пішли на каву і, і сестри, і, і брат. І я була єдина дуже засмучена, бо мене ця смерть дуже вразила. Царство їй небесне, якщо так можна сказати. Я кажу, може, їй треба було в церкву ходити більше, щоб, ну, що така раптова смерть. А чоловік каже, так вона кожен же день туди й ходила. Ну, так. А, я прийшла, а мені старша сестра каже, мого чоловіка, ну всі старші, за нього, він молодший, каже, щось ти дуже засмучена. А чого ти засмучена така? <laughs> Я так, ну вибачте. Ну, і потім вони постійно їли, говорили, сміялися навіть. Ну, єдине, що не пили. Стрес був у її сина, який її знайшов. Він був випивший вже і такий не, не говорив, а потім заговорив так, що не дай Боже таке знайти, розумієте? Ніхто не очікував, здорова людина. А, і враження на останнє от про те, чи можна бути частиною родини. Ви зрозуміли, що родина, це я не перебільшую, дуже friendly, питала як, як я добре виглядаю, крутилася, говорила, сиділа зі мною, обнімалася, все весело, його син прийшов, мого чоловіка, обнімався зі мною. Єдина, не говорила його приємна дитина, дочка зі мною взагалі, і зробила вигляд, що вона мене не знає. Я думаю, цікаво. Ну, нічого страшного. А, от все як є. І при цьому вони прийшов пріст, священник, і почав читати молитви. Він прийшов теж дуже веселий, посидів біля труни, вдяг свій такий скарф. Я не знаю, як це називається, але я прошу вибачення. І почав читати молитви. Я так зрозуміла, він читав дві молитви. Щось схоже на «Отче наш» і на «Богородиця Діво радуйся». Щось схоже.
І всі, він читав, я не знаю, скільки часу, отак от повторював ці молитви, в нього такі чіткі, і він перебирав. І всі вголос, всі, і діти, і маленькі, і великі, дві кімнати великі. Читали з ним вголос кожне слово, гучно молитву, ніхто не мовчав. Я з жахом сиділа і мовчала, бо я не знаю англійською мовою це. І ці молитви католицькі. Потім я подивилася, хто ще мовчить. Мовчала одна людина, друга невістка, брата чоловіка словачка. І я подивилася, що ми нах... вона нахилила голову і мовчить, як і я. Вона знає англійську досконало. Вона старша медсестра, і вона тут років двадцять п'ять, а може двадцять сім. двадцять сім десь. І до неї консультуються документи, як робити, ходять ірландці. Тобто досконала мова. А я кажу, що вони потім читали? А вона каже, я кажу, це «Отче наш» був. А вона каже, може, «Отче наш». Ну, я знаю «Отче наш» словацькою. Я кажу, от як я. Тобто, от за стільки років все одно ти відчуваєш такий момент. От як Таня Генерал розповідала, що вона відчувала, коли всі на baby shower сиділи і співали пісні колискові в Америці, а вона мовчала. Вона теж, я ж так розумію, непогано знає мову, працює англійською мовою. В сфері послуг, ну, це не може так, що ти погано. Якщо ти там коуч в англійською мовою, то вона повинна бути, ну, на високому рівні. І при тому, навіть якщо ти в неї діти ірландці, двоє дітей, в ірландській родині живеш, знаєш англійську, і все одно в такі моменти ти відчуваєш, що ти не є частиною ірландської великої родини. З одного боку відчуваєш, як вони всі тебе приймають, з іншого боку, це може бути вічливість тільки. Ну, це дуже приємно, так. А з іншого боку, ти відчуваєш, що ти не свій. А потім ти дивишся на тих, хто багато років, і розумієш, що ти ніколи не будеш тут своїм. Ось таке враження. Ну, а сестрі ще раз Царство Небесне, молимося всі, всі за неї. Дуже шкода. Хороша була.